Вітаннячко! Я тут сіла пересаджувати своїх смарагдових тарганів Pseudoglomeris magnifica.
Вирішила, чого б мені не записати відео, все одно я це все вже роблю. Тому да, я вже тут встигла насипати субстрат. В субстрат я замішую кокосовий субстрат, щоб він був більш легкий, і верховий нейтралізований торф. В принципі, так само я роблю і мокрицям. От ці таргани, вони, в принципі, дуже схожі по утриманню з мокрицями. Вони теж живуть в лісовій підстилці, тому їм треба всякі там трухляшки, деревина, от, листя. Це все є, це все <laughs> зараз буде. От. У мене є пробкові тубуси, такі чудові, три штуки. Зараз я спробую їх якось поєднати, щоб це виглядало гарно і бажано не хиталось. Ага. Так. За естетичну складову я не відповідаю взагалі. Хитається, ні? О, стоїть. Так, ну в принципі, я не знаю, чи треба ще цю малу класти. Мабуть, зараз спробую без неї, просто я б її хотіла ще в один terrarium застосувати. У мене ще є тут різні такі лотоси, коробочки лотосів. Цей навіть з насінням, мабуть, я його і покладу. Покладу десь сюди. Нормально? Та ніби. Ладно. Поки все йде легко. І ще листовий опад, як я вже казала, вони живуть в підстилці. Тут трошечки небагато лист, листків, я їм буду їх докидувати з часом, тому хай будуть. Щось падає, щось сипеться, да? Так, ну я тут щось розкидала. Хай буду тут. Ще, мабуть, оцей додам. Його тут не буде нікому видно, окрім мене, але... Але що він тут буде? От, вентиляція тут не проточна, тут вентиляція з цього і з цього боку, буквально в два ряди. Проточна їм як рептиліям не потрібна, все ж таки це безхребетні. От, і отака кришка, на ній теж вентиляція. Важливо, щоб кришка дуже так міцно прилягала до самого тераріуму, тому що вони пролазять в щілини. Ці таргани, вони не як блаптіка, вони Лазять по всім стінкам спокійно, тобто по всім поверхням. І якщо десь будуть щілини, вони втечуть. От. І ще вони дуже люблять гілки з лишайником. У мене, на жаль, нема таких прям гарних гілок з, з ксанторією. Ксанторія – це такий жовтий лишайник, я думаю, він всім відомий, можливо, не знали назву. От, в принципі, вона, але її тут небагато. Тут є ще сірий, який я забула, як називається. От. Ну, то не страшно. Щас їм щось понамащуємо. Ці гілки тут ненадовго, як тільки вони їх об'їдять, я їм їх заміню. Ме, я тут зараз все розваляю, поки ці гілки поставлю. Да, я можу, я можу, да. От, ну і в принципі у них досить такий легкий догляд. По вологості я не скажу, мені складно сказати, яку вони люблять, тому що я їх там оприскую раз в день буквально пару пшиків, субстрат у них сухий і вони почувають себе добре. Єдине, що дійсно важливо, щоб у них постійно була, були фрукти в доступі або овочі, тому що вони з цих соковитих, соковитих фруктів п'ють воду. А так, я б не сказала, що вони якісь супер-пупер складні. У всякому разі, у мене було десять штучок їх. Там одна невдало полиняла, вона здохла. От, але залишилось дев'ять, і оце вони у мене з січня. Вони жили в такому маленькому контейнерочку. Я не знаю, наскільки він літрів, може літра на три. Це, мабуть, навіть багато. Ну, коротше, невеликий контейнер.
А переселила я їх у terrarium з оргскла розмірами двадцять на двадцять на тридцять сантиметрів, і от приблизно так я його облаштувала. Мабуть, треба ще раз проговорити деякі моменти з їх утримання. Як я вже казала, вологість їм не принципова, у мене вони живуть взагалі на сухому субстраті, я оприскую його <laughs> раз в якийсь час. От, але основну вологу вони беруть саме з соковитих фруктів та овочів, тому важливо, щоб вони були весь час у наявності. До того ж, я їм поставила ось таку мисочку, в яку я насипала сушені овочі, корм для рибок в якості білку і також квітковий пилок. Його додають для <laughs> зміцнення імунітету. Не знаю, який там імунітет у комах, але нехай буде. І до того ж я їм поставила такий горщик желе. Взагалі воно для геконів, але для всяких комах його також використовують. І я бачила в інтернетах, що їм часто його ставлять, і вони оцінили, їм сподобалось, вони його поступово під'їдають. І це була інформація стосовно їх годування, але також треба враховувати температурний режим, їм подобається десь від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів. А, проте дехто каже, що вони переносять і тридцять градусів, влітку перевіримо. От. Якщо температура опускається нижче, то у них уповільнюється темп розвитку, як і у всіх тарганів, тому бажано тримати їх в межах потрібного, інакше ви будете дуже довго чекати їх статевозрілості. У мене це все ще личинки, я не знаю, коли вони доростуть до імаго, бо це все залежить від температури. Проте імаго смарагдових тарганів доростають до трьох сантиметрів і у самців навіть виростають крила. Проте не турбуйтеся, літати вони не вміють. Це все просто естетична складова. У самиць крила не відростають і вони залишаються схожими на личинок, просто досить крупних. Розмножуються смарагдові таргани достатньо повільно, вони дуже довго доростають до імаго, у них довго триває вагітність, приблизно чотири-шість місяців, якщо я не помиляюсь, і при цьому всьому самиця народжує десь близько дванадцяти-п'ятнадцяти німф. Проте у цих тарганів спостерігається своєрідна турбота про потомство, і приблизно до першої линьки новонароджені німфи ховаються під черевцем у самиці, що забезпечує їх кращу виживаємість в такі самі складні моменти їх життя. Звісно, що для росту малеча має линяти, але цей вид тарганів не їсть свою линну шкурку, і дуже часто вона залишається такими цільними тарганчиками десь на стінках або внизу. Тут вона вже поламана. От, це не трупи, не лякайтесь, це просто линна шкурка. Перед тим, як бити на спалах, перевірте, чи точно це труп. А на цьому відео про догляд за смарагдовими тарганами підходить кінця. Дякую, якщо ви додивилися до цього моменту. Я так сором'язливо нагадаю за лайки, коментарі і підписку, хто ще не підписаний. Якщо у вас будуть питання стосовно утримання, пишіть в коментарі. І якщо у когось є власний досвід, який не збігається з моїм відео, теж пишіть. Дякую за увагу!
Я вам тут поки про тарганів знімаю, у мене блефар пішов линять. Аурум. Кажу, відчепись, жінко.